Доброго ранку, малята! Скажіть, будь ласка, що ви бачите? Так, це лісові квіти. Подивіться, які вони гарні, різнокольорові, чудові. Це мак. У нього квітка велика, червоного кольору. Стебельце у маку високе, а листячко темно-зелене, різьблене. Маки ростуть в полі, це польові квіти. А це ромашка. У ромашки кругла квіточка, на якій багато пелюсток. Пелюстки в ромашки білі, а серединка жовта. Стебло ромашки тоненьке, але міцне, а листочки невеличкі. Ромашки ростуть у лузі, це лугові квіти. Це кульбаба. Зараз навколо цвітуть кульбаби на лугах, галявинах, край доріг. Квіточка кульбаби жовта і кругла, як сонечко, а ще пухнаста, як курчатко. Листочки у кульбаби довгасті, а стебельце блискуче, рожевого кольору. Коли кульбабка відцвітає, її квіти перетворюються на білі пушинки і летять за вітром. А це бузок. Бузок – це кущ, на якому зараз у травні цвітуть квіти. Вони дуже запашні. Бузок буває білий, бордовий і фіолетовий. Квіти на ньому ростуть кетягами. На кожному кетязі багато маленьких квіточок. Як ви знаєте, дітки, про квіти існує багато цікавих оповідань та віршиків. Ось послухайте один з них. Ми, дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм. День, день, любим сонце, небосхил і сонце, світлу тінь, сни розкішні, все гаї затишні, тінь, тінь. Линьте, хмари, ой, прилиньте, хмари, ясний день, окропіте нас, нашелестіти, день, день. Хай по полю, золотому полю, ляже тінь, хай схитнеться, жито усміхнеться, тінь, тінь. Про яку квіточку розповідає нам віршик? Так, про лісовий дзвіночок. Дзвіночок був один чи їх було багато? Вірно, їх було багато. Що робили дзвіночки?
Вони дзвони, дзвонили і зустрічали новий день. Про що співалося в їхній пісні? Так, про сонечко, про зелений гай, про світлу тінь. Де росли квіти дзвіночки? Так, у лісі. А що любили вони понад усе? Так, сонечко, день, свій гай, молодці малята. Скажіть, дітки, а якого вони кольору? Так, синього. Яка квіточка у дзвіночка? Так, тендітна, ніжна, красива. А чому дзвіночки співали хором, як ви гадаєте? Так, тому що у дзвіночка росте на одному стебельці багато квіточок. А зараз давайте пограємо з вами в гру «Один багато». Лісова квіточка. Лісові квіточки. Синій дзвіночок. Сині дзвіночки. Срібний дзвін. Срібні дзвони. Світла тінь. Світлі тіні. Затишний гай. Затишні гаї. Ясний день. Ясні дні. Дощова хмарка. Дощові хмарки. Золоте поле. Золоті поля. Зелене жито. Зелені жита. Молодці малята! До наступної зустрічі!